Всім привіт! З вами я, Lana, і давайте сьогодні на рунах подивимось, що вас хвилює найбільше на даний момент і як з цим бути. Покажіть руни. Станом на зараз, що вас хвилює, що хвилює людину, яка зараз дивиться цей розклад, найбільше. Покажіть руни. Угу. Так, ну, я б сказала, що вас хвилює е, зменшення вашої рухливості до знань. Е, Ви, як начебто, бажаєте якихось знань, рухались до цього, рухаєтесь, але останнім часом, як наче, зменшилося. Зменшилося оце, оця рухливість, настійливість. Для декого тут може бути, що у вас якось е, застій е, в якомусь спілкуванні. Це, можливо, знаєте, як спершу е, було доволі швидко, без перешкод, налагоджені якісь контакти, спілкування, але в даний момент тут зараз застій, і це вас хвилює. Кажіть, руни, точніше, про що тут? Так, тут про спілкування з партнерами, тут про контакти потрібні. І це може бути як партнерство особисте, так і партнерство ділове. І зараз вас хвилює те, що ну, їх стало, можливо, якщо це партнери по бізнесу чи клієнти, то їх стало менше, можливо, менше замовлень, можливо, менше якихось потрібних людей в вашому оточенні. Якщо це про близькі стосунки, то тут як начебто у вас зараз ну, не, не вдається поговорити, зменшені, зменшена кількість спілкування, можливо, якість спілкування, застій, недостаток. Це вас зараз хвилює. Якщо ж це про знання, а таке також можливо, про інформацію, то це може стосуватися якраз знань е, Саме знань, які присвячені вмінню комунікувати, домовлятися. Тут також, як начебто, у вас застій. Ну, добре, і що з цим робити, цією ситуацією? Дайте пораду. Позбавтеся від негативу. Так, руни кажуть, позбавтеся від ілюзій і все ж таки рухайтеся сміливо до своєї глобальної цілі. У вас є свої цінності, у вас є свої е, погляди, тому рухайтесь до них і не негативте, не перебувайте в самообманах, що у вас, ну, не вистачає застій. Застій тут як наче штучний, створений вашими негативними емоціями і ілюзіями. Для декого тут дається порада: рухайтесь, створюйте свою власну родину, сім'ю, якщо це про партнерство особисте, то не думайте про те, що у вас застій, ви рухались, у вас все вдалося, ви налагодили комунікацію, у вас були розмови задушевні, вам було добре, гармонійно. І оце відчуття застою і недостатка – це ваші ілюзії. І не треба тут негативити, а рухайтеся далі до своєї мети. Для декого це пов'язано з родиною, з сім'єю. Можливо, ви бажаєте створити родину, то рухайтесь до цього, ідіть, не переживайте. Якщо це пов'язано з партнерством діловим, то тут ідіть до своєї цілі, також виходячи з ілюзій, не негативлячи, не перебуваючи в поганому настрої або невпевненості в собі. Якщо це про бізнес, можете, <clears throat> можете створювати чи то свій власний бізнес, свою власну справу. Головне, щоб воно було вами, вами цінувалося, було для вас важливим. І це і є дійсно ваші переконання. І ви до них рухаєтесь, почали свій рух, налагодили вже свої контакти. І тепер виходьте з цього застою, не перебуваючи в якихось ілюзіях, не звертаючи увагу на те, що, можливо, щось дратує, просто йдіть до своєї цілі. Руни так радять. Чому?
Так. Тому що вам потрібні зміни, по-перше. По-друге, ви добре знаєте вже по своєму минулому досвіду всі свої можливі помилки, які ви можете, які були, які ви можете зробити. Тому ваша ціль – це трансформація і зміни. Це не так, як було раніше, це щось змінене. І якщо у вас були якісь свої бачення і погляди, вони також повинні, повинні бути і такими, що вас змінять, і такими, що не будуть закостенілими. Тут треба дійти до того висновку, що ви дуже добре розумієте і знаєте свої власні прорахунки, те, чого ви не хочете, те, що вам шкодить, і ваша мета повинна це все враховувати. І тому тут так і радиться зруйнувати весь негатив, зруйнувати ілюзії, зруйнувати самообмани. Кому потрібно, то зняти рожеві окуляри, подивитися тверезо. Все ви знаєте, всі свої просчоти, прорахунки, помилки. Ви в курсі, ви знаєте, яким би ви свою родину чи своє важливу, свою важливу справу, чи бізнес, яким би ви хотіли бачити, ви також це все знаєте. Ви в курсі того, що вам буде шкодити. І тому так, ви все добре розумієте, всі підходи знаєте. Все це ви врахуйте і рухайтесь до своєї глобальної цілі. А що допоможе ще, покажіть, руни? Так, ну, по-перше, допоможе дійсно, якби, окреслення того, що важливе для вас. От у кожної людини є свої бажання, мрії, да, але є вони різні. Є, якби, ну, такі мимольотні, да, а є такі, без яких не хочеться далі жити. Ну, це важливо. І ось вам допоможе оця ваша, ваше розуміння того, що вам дійсно потрібне, от просто дійсно. Ще вам допоможе пам'ять. Пам'ять на такому собі генетичному рівні.
Маю на увазі <clears throat> генетична пам'ять, це родова пам'ять, можливо, якісь, знаєте, знання, якими ви володієте, самі не, не, не розуміючи звідки. Можливо, це дійсно пам'ять, яка прийшла ще з минулих втілень, і вона вам буде якось допомагати на рівні інформації, на рівні знань. Особливо це буде стосуватися тих, кого цікавить рух до знань і до зв'язку з вищими, можливо, силами, от знань про це. Тому ваша якась от, е, прадавня пам'ять, зв'язок, з, як от ви відчуваєте, не начебто вас тягне до тих старих традицій, до м, наших старих богів, да? До язичництва, можливо. Можливо, ви відчуваєте там десь своє коріння. Вас тягне, і це вам буде допомагати, допомагати вийти з застою, допомагати нарощувати свій потенціал стосовно зв'язку з прадавньою пам'яттю, з чимось сакральним, чимось важливим. Традиції і вірування тут можуть бути. Хтось, можливо, бажатиме мати тут знання і нарощувати не тільки знання, а ще й накопичувати інформацію, цю стару прадавню інформацію, яка допоможе вам вийти з того застою, змінити, можливо, точку зору, релігію. Бо зараз, можливо, ви знаходитесь в якомусь трошки ілюзорному баченні. І руни тут кажуть, що ці ілюзії, те, що не ваше, те, що навіяне, нав'язане, це, би, це треба було б змінити. І вам ось ця пам'ять допоможе, оця потреба, коли людина потребує знайти свій потік, знайти своїх, своїх людей, свої знання, своїх богів, свої традиції, створити щось своє, стати на свій потік. Так, ну і ще я можу сказати, що декого тут може зараз тривожити і цікавити, знаєте, якась подорож, поїздка, рух, це також якби Наче вона підвисає, от ви хочете кудись поїхати, але тут у вас щось не вистачає, можливо, з білетами, з документами, з самою інформацією стосовно цієї поїздки. Тут також, як наче застій, і треба буде домовлятися, чи то про, про договори якісь, чи то про документи якісь. Можливо, ви плануєте поїхати десь за документами, щоб їх оформити. Можливо, до якогось спеціаліста, який займається документами якимись. Можливо, це банки, можливо, це нотаріуси, можливо, це адвокати, можливо, це якісь установи, звідки можна очікувати інформацію і допомогу. От е, вас тривожить зараз така ситуація, як начебто ви хотіли і не начебто вже й починали рух в цьому напрямку, потім воно все якось трошки застопорилося, і вам здається, що м, стоїть на місці. Руни тут радять також позбавитись негативу, вийти з ілюзій і рухатись таки до своєї цілі, бо ви знаєте всю підноготну, ви знаєте все, що вам шкодить в цьому напрямку, всі помилки знаєте. І тут треба кардинальні якісь зміни. От треба зміни саме от в цій важливій справі. Так, ну і на допомогу, звісно, тут також може прийти ще й робота, робота і минуле. Якась інформація, можливо, з минулого, якісь люди, можливо, з минулого, також стануть в пригоді. А покажіть, руни, що буде заважати досягти мети в оцій хвилюючій ситуації людині, яка зараз дивиться цей розклад. Що заважатиме? Ну, заважатиме зупинка, заважатиме, якщо ви відміните цю подорож або напрямок. Знаєте, тут може стосуватися як реальної дороги, да, так і просто напрямку руху по життю. От е, тут заважатиме оця зупинка, повна зупинка, бо туди, куди ви зараз хочете рухатись, це вам потрібно. Воно важливе, воно веде вас до вашої цілі, чого б це не стосувалося. Тому заважатиме дійсно затримка. Тому е, більше я ну, не можу нічого сказати більш певного, просто не зупиняйтеся. Якщо вже задумали поговорити з кимось, оформити документи, домовитися, робіть це. І причому робіть це без надлишкового негативу.
Позитивно, змінюючи все по ходу дії, як треба, да? Звертаючи увагу на те, що ви помните, пам'ятаєте, знаєте на рахунок шкоди вашому задуму, да? З минулого це, можливо, є такі знання про свої минулі якісь помилки або про помилки роду свого. Так, і не зупиняйтеся, бо це зашкодить. Не вдасться, якщо ви зупинитесь, вам не, не вдасться ні домовитись, не отримати допомогу, не знайти потрібну інформацію, не досягти потрібних знань. Тут треба не зупинятись. Дуже висока вірогідність, що цей розклад цікавить людей, які дуже якби непрості люди, які дійсно йдуть до знань, до сакральних знань, які бажали би отримати якісь таємні знання. Взагалі, більш уважніше подивитися на те, що пливе зараз в руки і що відпливає, не начебто не дається в руки. І ще я можу сказати, що по ітогу вам прийде і потрібна інформація, і знання, відкриються якісь вам і таємниці, і комусь тут може стати в пригоді жінка. Тут жіноча енергія є, вона доволі важлива жінка. Доволі часто в наших розкладах випадає допомога якоїсь жінки. Тому дивіться, можливо, в вашому оточенні є жінки, які, до порад яких треба дослухатися, або які не стоять осторонь у ваших справах і допомагають вам. Комусь допоможе дійсно жінка, в цій, чи то порадою, чи реально чимось. От. І не зупиняйтеся, не зупиняйтеся на шляху до нових знань, нових проєктів, нових домовленостей. Звертайте увагу на те, на що раніше не звертали увагу. Там можуть бути ключі, підказки і поради. Ну, ось на цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім гарного дня по можливості і досягти своєї мети. Якщо вже почав рух, то не зупиняйся.